Друзі, честь, хвала і шана тим людям, які, попри всю ситуацію політичну, економічну і так далі в Україні, все рівно йдуть в воєнкомати, йдуть воювати, захищають країну, досі захищають, залишаються на фронті і так далі. Поняли? Ну, всі ж прекрасно розуміють ситуацію нашу політичну. І все тримається на цих людей, які реально за своїм бажанням туди пішли і життя готові дати. Я реально часто з ними спілкуюсь. Вони вся суть їхнього життя — це захистити Україну і, блін, знищить рашку, знищить русню. І ми їм всі зобов'язані. Бо як прийде Росія в Україну, нікому солодко жити не буде. От вам що кажеться, о, перемир'я хорошо, і Путін такий: "Ну давай, українці, живіть собі, кайфуйте". Та піздець буде. Російські наративи, російські стандарти, ми Україна, меншинство, ми там окраїна Росії. Це буде просто жесть. Ви с ума сойдете, коли Росія прийде. А ще як вони заставлять вас йти з війною на Європу, і хочеш — іди воюй, а хочеш — не воюй. От, ну, гулаги. Хочеш, або ти робиш те, що вони тобі кажуть, як наших всіх батьків з вами, дідусів, бабусів, прадідусів, прабабусів туди відсилали. Або ти ділаєш руду копаєш в морозі мінус 40, або здихаєш. А як не хочеш, вб'єм тебе. От таке саме буде, як рашка прийде. Це ж безпощадна тиранічна страна, терористична.